І повертаємося до подій у Печерському суді. Там сьогодні мали обирати запобіжний захід Геннадію Корбану. Не минулося без бійки та виклику швидкої. Репортаж наших кореспондентів.
Пізно ввечері три мікроавтобуси з охороною заїжджають до СІЗО Ес Бе У на Аскольдовому провулку. За десять хвилин виїжджають з воріт і прямують до Печерського суду. Всередині авто охорона і лідер партії «Укроп» Геннадій Корбан. Силовики вже чатують біля Печерського суду. Всередині Національна гвардія і група підтримки Корбана, депутати з різних фракцій і члени партії «Укроп». Так розпочалася друга частина сьогоднішнього засідання Печерського суду, на якому Корбану мали обрати запобіжний захід. Усе ж розпочинається о шістнадцятій годині і без затриманого.
Якщо протягом двадцяти чотирьох годин з моменту затримання не була пред'явлена підозра, то затриманого негайно слід звільнити.
Поки тривають з'ясування, прокурор Олександр Гуліченко пише ес ем ес. Це листування фіксують журналісти в залі суду. Прокурор списується з Наталією Довбиш, керівницею відділу Генпрокуратури, і дає вказівки прискорити вручення підозри Геннадію Корбану. Сам прокурор заперечує таке листування.
Жодних, жодних вказівок я нікому не давав.
Ви можете показати телефон?
Ну, почекайте. Ну, телефон – це моя особиста річ.
Прихильники Корбана звинуватили суддю в тому, що вона підіграє прокуратурі. На виході з залу вчиняється штовханина.
Не трогайте! Не трогайте суддю! Не трогайте! Не трогайте суддю! Не трогайте!
Судді вдається вийти з приміщення. Народні депутати оточують прокурора. В тисняві нардеп Парасюк шарпає його за краватку.
Виходь туди.
Поліцію викликали народні депутати, аби прокурора затримали і вилучили в нього телефон. Натомість поліція і силовики намагаються відтіснити депутатів і взяти в кільце прокурора.
Щоб його тут не били. Щоб його тут не били.
Не чіпайте мене, будь ласка.
З боєм, однак, силовикам вдається вивести прокурора Олександра Гулінченка. За нашою інформацією, його доправили до Шевченківської міліції для з'ясування обставин. У цей час сам Корбан ще перебував у СІЗО. Туди ж завітав і слідчий Генеральної прокуратури Микола Макеєв. Він, зокрема, брав участь у затриманні лідера «Укропа» у Дніпропетровську в суботу.
Макієв пробув у СІЗО Ес Бе У приблизно дві години, а коли вийшовши із СІЗО, з журналістами спілкуватися відмовився, мотивуючи свій поквап тим, що його, цитую, викликали. Друга частина засідання суду розпочинається з Корбаном, але без адвокатів. Затриманий одразу заявляє, ніякої підозри у вчиненні злочину він не отримував. Твердить, що у СІЗО до нього прийшли із якимись паперами, але, за його словами, все відбувалося з порушеннями.
Мне ничего не вручалось, мне не вручались никакие документы. Со мной пытались провести незаконно следственные действия в здании эс бэ у на э, Аскольдовой, по-моему, да, оно находится. Э, Пригласили в качестве понятых двух работников эс бэ у, они были в халатах в соответствующих. То есть и заставили их расписаться в каких-то документах, я даже не знаю в каких. Это было вчера.
Корбан твердить, адвокатів не попередили про продовження засідання і особисто передає судді номери захисників. Тим часом продовження суду щодо Корбана має відбутися завтра. Уповноважена з прав людини вже відвідала Геннадія Корбана у камері і завтра з'явиться на суді. Моніторити, якщо будуть порушення, буде звертатися в Вищу кваліфікаційну раду суддів з скаргами. Валерія Ковалінська, Олександр Шилко, Ірина Маркевич, Т С Н, один плюс один.